Порядочність має бути в будь-якому бізнесі, а фермер, якщо він працює в білу, то все окей. Якщо за готівку, то цей бізнес скоро вимре. І я з вами повністю погоджуюсь, ми теж слідкуємо за ринком і бачимо, що якщо там 2 роки чи рік назад, ну, думаю, 2 роки назад, взагалі ніхто навіть не думав, що хтось там буде переходити на безготівку, то фермера зараз, от ми дійсно бачимо, що ринок робить все так, щоб готівки взагалі не було. І багато фермерів, яких ми знаємо, вони вже нарешті почали працювати в білу. Це взагалі дуже-дуже добре. І моя особиста думка, що рік, ну максимум два, і не буде фермерів, які будуть вирощувати за готівку. Ну, хіба що залишаться якісь там малесенькі, які там для себе чисто олію, і то, ну, типу, прям дуже-дуже-дуже маленькі. Я не говорю там менше, ніж 100 гектар, я говорю там 5-10 гектар, які там чисто для себе, там на якісь свої потреби будуть вирощувати. А всі інші, ну, моя думка, що рік, максимум два, і всі будуть працювати нарешті в білу.